Привіт всім, це подкаст «Щотижневик Vertigo», а саме його розширена рубрика «Обережно спойлери». І сьогодні вона в нас не зовсім стандартна. Ми говоримо одразу про два не зовсім фільми. Ми з Микитою. Микита, привіт.
Привіт.
Говоримо про святкові спешли MCU, якими вони нас потішили вже і на Геловін, і на Різдвяні свята цього року. Мова про, не знаю, як з фільмами їх можна, я думаю, назвати фільмами.
Special Presentation. Офіційно вони називаються Special Presentation.
Так, Special Presentation, Геловінська називалась Werewolf by Night.
Нічний вовкулака, наскільки я знаю, більш-менш усталений переклад.
Вовкулака вночі. Логічніше було перекласти.
Чому вовкулака вночі?
Ну, бо він вночі by night.
Так, тобто нічний.
Ну, але тут конкретно вказівка на те, що він саме вночі.
Можливо, оскільки Disney Plus офіційно не локалізується, це все, скажімо так, більше аматорське, тому коли Disney Plus нарешті з'явиться у нас, подивимося, як правильно.
Ну як, не факт, що вони самі знають, як правильно, Микита. Ти так зразу нас аматорами обізвав. Так, давай ми поговоримо про обидва спешли, враховуючи, що вони невеличкі і, як сказав Микита, говорити там особливо нема про що. Охопимо зразу два. Давай почнемо, Микита, за хронологією. З першого. Як тобі взагалі зайшов Werewolf by Night?
Мені складно однозначно відповісти на це запитання, тому що він надто короткий, щоб скласти про нього якесь повноцінне враження. Тобто, в цілому, ідея хороша. Коли у вас єдине, що ви хочете зробити, це зробити атмосферно, але, скажімо так, особливо цікавої ідеї для повнометражного фільму немає, то було б набагато гірше, якщо б вони намагалися розтягнути це до повнометражки. А так, вони хотіли створити атмосферу, вони створили атмосферу, показали нам декілька персонажів, яких ми ніколи не бачили, але, в принципі, на цьому все. Я не помітив там чогось такого, що можна було б... Що ти б згадав про цю Special Presentation більше, ніж те, що вона була чорно-біла?
Я насправді радий, що ми обговорюємо одразу дві, тому що насправді якраз Special Presentation з Вартовими галактики дає можливість якось це порівняти і трошечки зрозуміти, як до цього всього ставитися, тому що з першою, з Werewolf by Night, я згоден, що про неї складно щось конкретне сказати, тому що, в першу чергу, тому що там немає знайомих персонажів. І 40 хвилин недостатньо для того, щоб Познайомити нас з персонажами, якось вписати їх в світ MCU. Попри те, що здавалося б, через те, скільки ми знаємо про світ MCU, не так складно щось вписати в цей світ, тому що у нас дуже багато є референсів, дуже багато якихось, я не знаю, натяків, яких можна залишити, які дають набагато більший контекст, ніж якби це була якась там менш відома франшиза. Але тут вони взагалі ніяк не торкали. Мені здається, щось було якихось півтора мікрореференси на MCU, і все. І це мене найбільше здивувало, тому що так, це атмосферно, ну, типу, ця презентація атмосферна, тому що вона зроблена під класичні юніверсалівські горори 30-х, але вони те саме могли зробити з, ну, вже впізнаваними героями, і це було б набагато цікавіше, або якимось чином хоч якось більше прив'язати його до MCU, ніж вони це зробили по факту.
Просто, мені здається, багато в чому долю цієї, не долю, а вплив цієї я не знаю, це навіть не короткометражка, але
Короткометражки до 30 хвилин, тому ні.
так, долю цієї Special Presentation вирішить те, чи побачимо ми цих героїв далі у всесвіті Marvel. Тобто, хотілося б, звісно, бо Гаель Гарсія Берналь — це дуже класний актор, і хотілося б його десь побачити ще раз. Man-Thing – це, власне, істота, яку він рятував. Це марвелівський аналог Swamp Thing DC-шного, і його теж прикольно було б побачити. Але, можливо, ми їх ніколи більше не побачимо. І тоді вплив цього спецвипуску знижується. Якщо ж ми їх побачимо, то, в принципі, воно якби постфактум вляжеться в канву Всесвіту Марвел.
Я пропоную, давай зразу обговоримо і вартових, тому що так буде простіше порівнювати ці дві спеціальні презентації. Мені здається, що тут це доцільно. Як тобі різдвяний спешл «Вартових галактик»?
Різдвяний спешал мені сподобався більше, ніж Werewolf by Night, тому що він, мені здається, був просто цікавіше його було дивитися, а по-друге, тому що там були крихти речей, які безпосередньо вплинуть на сюжет подальший. Там був reveal для Всесвіту Вартових Галактики, і він матиме значення в 100% у третьому фільмі, який буквально сьогодні показав свій перший трейлер. До того ж, в ньому є от така... Він передає сутність традиційних святкових ваншотів, коміксних. Тобто, порівняно з Werewolf by Night, який був більше експериментом, це от просто відчуття таке, що от є комікс, умовно кажучи, «Вартові галактики», який виходить щомісяця новий випуск, але під Новий рік, під Різдво вони випускають святковий.
Угу.
І от це було саме таке враження, коли ти береш тих самих героїв, висмикуєш їх з їхньої основної історії, Залишаєш тими самими, але робиш трошки дурнуватішими, трошки комедійнішими, тому що це святковий спецвипуск. І потім якісь моменти вони якби впливають на сюжет, але переважно це не зовсім ті герої, яких ти бачиш в основних фільмах. І потім це як... Тобто можна його не дивитися, але якщо ти любиш цих героїв, то його приємно почитати. І мені здається, що от цей спецвипуск, він прям ідеально влучає от саме в оцей от сентимент.
Я повністю згоден, тому що я ще з моменту, коли вийшов Homecoming, наголошував на тому, що якраз Homecoming першим додавав марвелівському всесвіту глибину. Глибину не в плані там драматизму, а глибину в плані того, що окрім якогось верхнього рівня, де відбуваються події, які змінюють просто напрям історії цього всесвіту, там боротьба з вселенським злом і так далі, було приємно побачити, що цей світ живе і простими речами теж, як нам показали в Homecoming. І пізніше до цього поверталися в... Ну, найкраще це зробив Hawkeye минулорічний. І теж різдвяний, і він показав, наскільки є приземлені проблеми в MCU, як великі події відбуваються на маленьких людях, показав якісь деталі прикольні, які цікаво розглядати, враховуючи, що ми вже знаємо лор MCU, ми знаємо те, що там відбувається, і часом, знаєш, серіалам з гарно прописаним всесвітом їм часом потрібно дати можливість подихати, скажімо так.
Так званий пляжний епізод, відомий за аніме.
Так, тобто потрібно дати глядачам трошки можливості насолодитися тим, що, ну, тобто самою атмосферою, яку вони знають, показати якусь, ну, типу, не давати конкретно сюжетний напряг, а дати можливість десь подивитися, як персонажі себе поводять в більш буденних ситуаціях, подивитися рутину і так далі. І Хоукай це класно зробив, і перші епізоди Міз Марвел теж з цим класно гралися. І от якраз special «Вартових галактики» він робить те саме. Тобто він не розказує нам велику історію, а те, що ти кажеш, це просто різдвяна пригода, яка нічим нікого не зобов'язує, яка не є серйозною, яка не має якихось далекоглядних наслідків, а просто така, ну, типу, ти розумієш, що в Всесвіті Марвел теж святкують Різдво навіть не тільки на планеті Земля, і ти дивишся за улюбленими персонажами, хоча я не люблю «Вартових галактики», починаючи з другого фільму, і цей special тільки підтвердив мою думку, а потім трейлер третіх «Вартових галактики» ще більше підтвердив мою думку, що я не чекаю цей фільм. Тому що мені не подобається, наскільки Ганн перетворює персонажів, особливо Дракса.
На карикатуру?
Він вже навіть не карикатура, тобто це вже beyond карикатура, здавалося б. Тобто це, як вона там, хвороба пізніх сезонів ситкомів, коли персонажі перетворюються на карикатурне зображення.
Фландеризм, здається, це називається.
Так, коли персонажі перетворюються на карикатурну версію самих себе для того просто, щоб хоч якось розважити глядача. А мені здається, що Дракс зробив ще крок вперед. Тобто, якщо в перших «Вартових галактики» він був цікавим персонажем, який був прямолінійним, який просто сам вид, ну, сама раса його, ну, типу, їхнє, я не знаю, їхній соціум ставив перед ним певні складні задачі, тому що вони там дуже прямолінійні, вони загалом, там, умовно кажучи, не дуже розбираються з емоціями, а Дракс намагався якось цим дати раду, і от через це виходили перші певні інтеракції. А в другій частині, і от в спешлі, і навіть в трейлері третього фільму, ну, Дракс поводиться вже як абсолютний, ну, я навіть не знаю, який медичний термін тут треба підставити, тому що, ну, типу, як людина, в якої була сім'я і чию сім'ю вбили, він поводиться як, типу, персонаж, який взагалі не розуміє, що таке істоти, що таке життя, що таке співіснування, і, не знаю, мене якось... І плюс в певний момент я відверто не розумію, як реагувати на слова Дракса. Тобто, знаєш, там, типу, серйозно ставитися до його слів, несерйозно ставитися до його слів, як взагалі сприймати його поведінку в певній ситуації. Ну, він поводиться як абсолютний ідіот. Ну, типу, це він серйозно говорить, несерйозно, сприймати його як адекватного персонажа, не сприймати його як адекватного персонажа. З цим складно.
А мені, я просто не знаю, це пов'язано з тим, що мені не дуже подобається Кріс Пратт як людина, як актор, але мені чомусь здається, що він все гірше і гірше грає. Можливо, не знаю, з чим це пов'язано, але в першій частині, в перших «Вартових галактики» він прям дуже органічно грав цього дивного хлопця, який вважає себе зоряним лордом. Але тут, я не знаю, він прям... Коротше, не віриться мені йому зовсім, і він... Або він якось втратив зв'язок з персонажем, або його стали якось інакше писати, або мені просто ввижається, але мені важко було дивитися на нього і сприймати його органічно як зоряного лорда.
Ну, мені здається, що це все-таки теж, ну, типу, от наслідки того, що відбувається з цими персонажами, вони надто карикатурні, вони надто комічні, вони надто поводяться шаблонно для того, щоб їх сприймати повноцінними персонажами. По факту, ну, це почалося в другій частині «Вартових галактики», в Торі четвертому це тільки продовжилося, ну, типу, де вони були абсолютно useless персонажами, які просто потрібні були для того, щоб зв'язати фільми, і зараз це продовжується. Тобто, ну, типу, пригоди в різдвяній обгортці мені сподобалися, тому що, ну, типу, я люблю різдвяні <laughs> спешли. Але я просто чекаю, наприклад, коли в наступному році, я не знаю, ми побачимо, можливо, різдвяний спешл Дедпула, або Будь-кого. Або Різдво в Ваканді, наприклад.
Там Кванза ж, ні? Чи Кванза це в Америці тільки? Вибачте, я не знаю особливостей святкування.
Ну, коротше, просто загалом, типу, це дуже класна штука з цими holiday special ами, тому що, ну, типу, це можливість розвивати якісь певні ідеї, які точно ніколи не еволюціонують в фільм, тому що вони надто маленькі, надто камерні для повноцінного фільму, але зате їх якраз можна отак от поглиблювати всесвіт, показуючи якісь там, типу, деталі, яких ми не бачимо в фільмах. І тому для мене не зрозуміло, чому вони вирішили з Werewolf by Night зробити абсолютно іншу історію з reveal ом якогось каменю, з reveal ом чергових якихось. Так ніби в четвертій фазі Marvel нам було недостатньо якихось нових деталей і нової інформації. Вони вирішили ще щось докрутити. Якби це був просто, я не знаю, ну типу, ось в такому стилі знятий епізод про
А от саме у них, мені здається, просто не було персонажів. Вони могли, можливо, ну це не зовсім горор.
Доктор Стрендж.
Він горорний, тому що його там робили Деріксон і Реймі, і вони надихалися, звісно, горором. Але це все одно не горорний персонаж, це магічний персонаж. А от саме з цього всесвіту у них нікого нема. У них був би Блейд, але вони його ще не запустили.
Ну, мені здається, що, ну, come on, умовно кажучи, класичні горори Universal не настільки страшні, щоб це був прям горор-горор. Враховуючи, що це геловінський special, він міг просто бути якийсь spooky історія про Доктора Стренджа, або про Людину-павука, або literally про будь-кого іншого.
Людину-павука.
Хто там ще? Мені здається, ми просто забуваємо про Людину-мураху.
Так, або про героя Кіта Гаррінгтона, який буде ким там? Чорним лицарем чи ким? От тобі, будь ласка.
Ну, literally будь-кого з Етерналів, які там, скільки їх багато. А, до речі, ти помітив референс до Етерналів в цьому, в Halloween Special, в Christmas Special?
Мабуть, ні.
Там, коли, здається, Дракс і Мантіс заходили в клуб, коли камера спускалася зверху до них, можна було побачити постер нового фільму «Кінго». І останнім часом мої улюблені референси на персонажа Кумала Нанджані. Мені дуже шкода, як з ним поступили в Етерналах, де про нього просто забули під кінець фільму. А тут, по крайній мірі, те, що він в Міс Марвел з'являвся як постійний, знаєш, типу, постійний учасник бекграунду. Він тут з'являється, я сподіваюся, він ще з'явиться, йому дадуть можливість, йому дадуть власний серіал, наприклад.
Але що ти скажеш про несподіваного режисера Werewolf by Night? Тому що ми про це не згадували, що режисером Werewolf by Night став Майкл Джіакіно, відомий як композитор.
Я був здивований, коли побачив, що Гікіно знімав цей фільм. І особливо дивно, тому що це дуже стилізована картинка. Тобто Це цікавий підхід і, не знаю, з точки зору режисури мені абсолютно якраз Werewolf by Night зайшов. Загалом мені він зайшов в усьому, крім того факту, що це була не дуже цікава історія, в яку я не встиг вникнути, і враховуючи, що мені сказали, що це MCU, то, знаєш, типу, ти півфільму не вникаєш, а такий, зараз нам явно якось прив'яжуться до чогось, а воно ні до чого не прив'язується, і ти такий, так коли? Ти чекаєш сцену після титрів, а її немає, і ти такий, та ну що ж таке?
Причому, знаєш, що цікаво? Це те, що оцей от атмосферний компонент, що воно все чорно-біле, воно було зроблено фактично просто так. Тобто, коли нам потім розфарбували все в кольорове, це показує, що все відбувається в наш час, і навіть коли герої Гаеля Гарсії Берналя потім з Man-Thing, то вони поводяться, власне, як герої з MCU, щось їдять і жартують між собою. І тому те, що воно було чорно-біле, це було just for fun, і це прикольно. Мені здається, це був якраз найцікавіший компонент всього спецвипуску, що він чорно-білий і атмосферний просто так.
Так от, я про це і кажу, тому це могла бути історія будь-якого іншого персонажа, більш відомого нам, просто зроблена в стилі юніверсалівських фільмів 30-х.
У мене є отаке для тебе питання. От у різдвяному випуску «Вартових галактики», мені здається, дуже явно помітно, що це писав Джеймс Ганн. Ну, воно прям в кожній сцені кричить, це писав Джеймс Ганн. І враховуючи, що тепер Джеймс Ганн не просто сценарист дивних проєктів, як правило, комедійних, а керманич цілого всесвіту, чи не буде в кожному фільмі DC тепер здаватися, що Джеймс Ганн забирає у кожного режисера сценарій і вписує туди свої жарти? Тому що це якраз те, що Файгі дозволяє робити режисерам. Ми з тобою про це говорили, коли обговорювали «Чорну пантеру», що Райан Куглер захотів щось зняти, і йому дозволили. Тайка Вайтіті захотів щось зняти, йому дозволили. Як ти бачиш Джеймса Ганна, чи зможе він прибрати Джеймса Ганна з усіх проєктів DC?
Ну, по-перше, фільм, який починається з Daddy Issues, не може не бути фільмом Джеймса Ганна.
Так.
А по-друге, ну давай так, ну типу, DC Comics взагалі, типу, ідеальний майданчик для Джеймса Ганна, тому що там Daddy Issues просто лічити не перелічити. Тому тут, в принципі, абсолютно так. Не знаю, з одного боку, Ганн має як людина, ну, типу, яка сама дуже дорожить незалежністю і творчою і креативністю, має розуміти, як варто давати вільну волю іншим там режисерам, сценаристам і так далі. З іншого боку, можливо, він з тих людей, які такі, я краще знаю, як їм треба робити. Так, вони можуть креативити, але я їм розкажу, як все-таки це потрібно робити. Тому подивимося, але мені здається, якщо Ганн буде вмішуватися в роботу сценаристів фільмів DC, це завжди буде дуже помітно.
Тобто, іде людина, і раз у неї батька вбили, і ти такий думаєш, а, є!
Ну, приблизно десь так. Тому що, мені здається, ну, там приблизно вже розуміємо, коли там Файгі втручається, коли там, умовно кажучи, в Чорній Пантері з'являється сюжетна лінія цієї директорки Фонтейн, яка нікому не потрібна. І ти такий, а, це Файгі сказав вставити. А там буде чітко зрозуміло, там жарти якісь чи певні події, ти такий, о, це Джеймс Ганн писав. Ну, мені цікаво, насправді, яке буде legacy Джеймса Ганна після третіх вартових галактики, тому що, ну, я ж кажу, і Holiday Special, і трейлер до третьої частини поки що, я не знаю, я знаю, що дуже багато є фанатів вартових галактики, і їм це все подобається, і я не претендую на те, що я правильно інтерпретую його цю частину франшизи, але мені здається, наскільки перший фільм був хорошим і продуманий, настільки от всі подальші ситуації, не ситуації, а всі подальші фільми і от Holiday Special, вони трошечки розповзаються через те, що якось персонажі не тримаються купи, а особливо враховуючи те, що ми вже давним-давно забули What's the Thing з вартовими галактиками. Коли вийшла друга частина, в якому? В 17-му році?
Давно. Я от, розумієш, після того, як, власне, це те, про що я казав, коли Мантіс каже, що вона сестра Пітера Квіла, це ж нова інформація, і мені здається, що вона ще вспливе в третьому фільмі, і я намагався в цей момент згадати, як взагалі там з'явилася Мантіс, і я не зміг.
Саша в певний момент мені сказала, що, типу, це не нова інформація про те, що Мантіс – це сестра Пітера Квіла. А я... Тому що...
Да.
Да, і я просто... Я дивився трейлер третіх вартових галактик, і такий, чому вони літають на іншому кораблі? Ну, типу, чому вони живуть в nowhere, коли це відбувається в хол... Ну, типу, я якось... Я ніби... Я один з людей, які дивляться все, що нам роблять mcu. Я навіть What If подивився. А тут навіть я не в курсі? Хто тоді в курсі, крім Джеймса Ганна, що відбувається в всесвіті вартових галактики?
Так, я не знаю. Я впізнав собаку, Космо, а от щодо Мантіс, коли вона застосувала свої сили на поліцейських, я сказав, у неї є отакі сили, тому що <laughs> ну, таки, вона в мене взагалі... Тобто я знав, що вона одна з них, але ані як вона там з'явилася, ані що у неї є такі сили, я взагалі не пам'ятав. Тому, можливо, це навіть на краще. Я тепер готовий до третьої частини. Те, що Гамора померла, це я пам'ятав з месників. Те, що у них головний Пітер, це я теж, в принципі, пам'ятав. А от про Мантіс взагалі нічого не пам'ятав.
Ну, значить, бачиш, ще один плюс для цього Holiday Special. Чи є в тебе ще якісь питання, Микита?
Наче Все, що хотів, я поставив всі питання, що хотів.
Закрили, мені здається, питання з Holiday Special. Будемо чекати наступних. Мені цікаво, чи вони будуть виходити частіше, ніж двічі на рік.
Мабуть, тричі, ще Великодній має бути.
От, Великодні. І до 4 липня.
З новим Капітаном Америки.
Да, обов'язковий special Капітана Америки. І що там ще може бути? Ну, типу, при бажанні там взагалі можна.
Так, в Америці Arbor Day святкується, День дерев, тому з Грутом.
Ну, плюс можна цілком, я ж ти он Кванзу згадав, і Хануку можна теж взяти, тому що
А є євреї супергерої в всесвіті Марвел?
ми не хочемо копати так глибоко. <laughs> Ми не хочемо вийти на це, на неочікуваний reveal. Ні, ну мають бути ж.
Ентмен, я думаю, Пол Радд.
Так. Ні, ми не будемо сюди, ми не будемо визначати, хто з цих. Ми сподіваємося. Мені здається, що все-таки ми про щось забуваємо точно. Мені здається, що ну не могло бути такого ж.
Про якесь свято чи про якихось євреїв?
Ні, про якихось євреїв у всесвіті Марвел. Не може такого бути, що жодного разу ми не бачили. Хоча, не знаю, але Hello, special до Гануки я б подивився. Без броненосця можна.
Це якийсь жарт?
Це референс до друзів, це референс до друзів, Микита, це референс до друзів.
Окей, я дякую.
Окей, тоді на цьому все. Дякуємо, що слухали.
Якщо ви згадаєте якихось євреїв у всесвіті Марвел, обов'язково пишіть нам в коментарі, якщо ви дивитеся в Ютубі, то в коментарях в Ютубі. Якщо ви або в коментарях в Телеграмі десь, напишіть нам, можливо, ми справді когось забули.
Так. Дякую нашим ЗСУ і енергетикам за те, що ми можемо писати цей подкаст і писати його зі світлом в більшості редакції. Тому допомагайте, донатьте на ЗСУ, допомагайте чим можете взагалі нашим комунальникам, енергетикам і всіх, хто зараз намагається тримати Україну на плаву. Не забувайте часом розважатися, дивіться хороше кіно, дивіться серіали, слухайте наші подкасти, в тому числі без світла, качаючи їх до себе на телефон, і почуємося в наступних випусках. Па-па!
До побачення.